Вітаю в архіві. Тут я тримаю створені або почуті історії. Сьогодні до твоєї уваги насичений день групи авантюристів. Хтось змагався на мечах, а хтось своїми вміннями. Звісно, нікуди не дінешся і від нових знайомств. Скажу чесно, того персонажа не було задумано, але зараз вона улюблений друг ельфійки. Та, щось я заговорився. До цього теж дійдем, а поки до твоєї уваги типовий день у фентезійному містечку. Спали вони довго, майже до обіду. Як тільки Валет прокинувся, виглянув у вікно, швидко зібрався і вибіг із таверни. Ельфи вирішили його почекати в Семи Котах і добре провели час за випивкою та балачками. Через години півтори мечник повернувся із задоволеним лицем. Він сів за стіл і мовив. Фу, ну, з чого почну? А, так, пам'ятаєте ту оживлену броню, на яку ми наткнулися в скарбниці? Так, відповів Валсін. То я її продав. Кому ж? Спитала Артезія. Мене направив той хобіт, як же його звали? Осборн, який історію любить. Академія авантюристів із радістю придбала ті мішки для биття і тренувань, як вони сказали. Хм, та ти, бачу, відро снігу взимку продать зможеш, усміхнувся Валсін. Звісно. А ще я тут дізнався про... І Валет тільки підняв палець, щоб указати на важливість інформації, як в таверну забіг хлопчик років десяти. Він підбіг до Ольгерда і голосно спитав. Дяденька, мені сказав Пайк, що тут живе Альт чи Валет чи Амлет. А, Валет, усміхнувся хазяїн таверни. Так, є у нас такий. Вон він сидить. І він вказав на стіл, де зараз була група. Хлопчина відразу підбіг до них і, роздивляючись усіх, мовив. Допоможіть Пайку, будь ласка, він зараз у великій біді. Добре, що сталося, куди йти? Спитав Валет.
Все побачите, треба бігти. Хлопець взяв мечника за руку і потягнув. Ви зі мною? Спитав чоловік. Чого б і ні? Волсін теж піднявся. Артезія? Ні, я хочу ще по місту побродити. Угу, тоді зустрінемось тут, сказав маг, виходячи із дверей. Хлопчик потягнув їх до західної стіни, яка ближче до води. Тоді направився в каналізацію і, трохи пройшовши, вивів за територію міста. Далі вони пройшлися по берегу озера і через пару хвилин добралися до потрібного місця. Там було щось типу невеликого риболовного хутора, де зараз виднівся великий монстр, схожий на гідру. «Ось, врятуйте, будь ласка, пайка», – мовив хлопчина. «Добре, добре», – Валет присів і поклав йому руки на плечі. «Біжи зараз додому в безпеку, а ми приведемо тобі пайка, добре?» «Дякую», і хлопчик побіг геть. «Ну що ж, пора вивільнити клинки», – мовив боєць, витягуючи мечі і біжучи на ворога. Це було велике створіння більше десяти метрів в довжину і близько чотирьох в висоту. З першого погляду схоже на гідру, але тільки з першого. Воно мало тіло із великими лусками, схожими на броню, як у дракона, і довгим хвостом, який закінчувався клешнею краба. На місці, де повинна була виходити шия із тіла, зяяла величезна кругла паща із безліччю рядів зубів. Навкруг неї були прикріплені, інакше не назвати, вісім змій, які звивались і намагалися дістати зараз когось, хто ховався в підвалі розтрощеного будинку. Валет, скориставшись можливістю, що голови відволікаються, розбігся і забрався на спину монстра, відрізавши одну із гадюк, та відпала із шипінням, і інші розвернулися на нього, змінивши свій пріоритет. Через мить хвіст уже наближався до цілі, але маг влучним ударом свого батога змінив його траєкторію, і клешня промазала. Ще декілька змій кинулося на мечника, який спритно ухилився. Із погребу почувся чоловічий голос. «Хто там? Ви живі?» «Так, давай вилазь. Ми прийшли тебе рятувати, Пайк». «Ви мене знаєте?» Мечник відбився від ще декількох атак змій. Монстру це не сподобалось, і він спробував скинути його із себе. «Пам'ятаєш, я давав тобі місце, де я живу, Валет я!» Боєць таки не втримався на ногах і впав на землю, після чого величезна паща націлилася на нього. Валсин намагався відволікати монстра і бив його магією раз за разом, не припиняючи. Декілька ударів магічним батогом сконфузило ворога, що врятувало мечника від моментального пожирання. Згодом із погребу виліз хлопець із великим щитом і став між Вальтом і псевдогідрою. «Я буду захищати, а ви бийте!» Він кинув своїм крюком ще одну голову, притягнувши її.
Валет, відразу зрозумівши натяк, рубанув, і ще одна змія впала на землю. Від чого монстр розлютився, проте не зміг нічого зробити, так як щитовик блокував майже всі атаки. Ще через кілька хвилин виснажливої битви гідра таки впала, втративши усі голови і хвоста. Виснажені бійці оглянулися і побачили, як із її тіла випаровувалася мітка, подібну якій Валет бачив раніше. Також біля хат знайшли декілька трупів простих людей. «А ця сім'я тут живе», – мовив Пайк. «Більшість встигла врятуватися, але ці...» І він мовчки глянув на діда, біля якого лежала сокира, і юнака із рапірою. Вони захистили інших ціною свого життя. А, а ти що тут робив? – запитав Валет. Ми з декількома дітьми вирішили сходити сюди в гості, а дітвора завжди любила історії діда. Але ми дійшли запізно. Малих я відправив за допомогою, а сам от взявся за відволікання і втримання тварюки на місці. Вони побачили, як до них біжить велика група солдат. «Дуже дякую, що відізвалися на моє прохання», – продовжив Пайк. «Думаю, поки прийшла б охорона, мене б теж не стало». «Завжди, будь ласка», – відповів мечник. «Якщо хочеш, можемо піти до нас в таверну і відпочити». А я тільки за, особливо після такого. Солдати добралися до місця подій, і один, підійшовши до групки, мовив. «Вітаю, я сержант Дорос. Наша група прийшла на екстрений виклик, але...» Він оглядів територію, по якій вже розбрелися бійці. «Ви самі впоралися?» «Дякую за ваше швидке реагування, але ми вже справилися», – радо сказав Валет. «Можете прибратись тут і облаштувати житло для мешканців, які вижили. Думаю, вони будуть вам вдячні». «Звісно, ми про це попіклуємось», – мовив сержант. «Радий, що ви живі. Проте ви часом не в курсі, звідки ця істота взялась. Ми робили ранковий обхід, і подібних тварюк не було». Авантюристи переглянулися і направили погляд на Пайка. «Ні, я не знаю», – мовив той. «Я прийшов, а воно вже було тут». «Ага, зрозуміло», – сказав Дорос. «Тоді ми розберемося. Ще раз дякую за співпрацю». «Я б замість дякую взяв нагороду з цього монстра», – сказав Валет. «Нагороду?» – задумався солдат. «Ну, можете в Срібний кіготь сходити. Там вам точно щось перепаде». «Угу. Добре, дякую за інформацію». І вони пішли до міста.
Перед цим Валет ще встиг назбирати всі голови, що відрізав і заховав у мішок. Вони вирушили до гільдії, де й отримали нагороду за вбивство монстра. Тоді пішли в таверну, де ближче познайомилися із Пайком. Виявилося, що він із раси мінливих, але зовсім не вміє змінюватись. Через цю його особливість його довго не приймали ніде, навіть батьки. Проте через деякий час його взяв собі притулок під сонцем, де до нього дуже добре відносились. Натомість тепер, коли він виріс, взявся захищати цей притулок і його дітей. Група дуже довго чекала, і таки під вечір підтягнулася Артезія із Кайрою. «Де ви так довго тинялися?» – запитав Валсін. «Гуляли», – відповіла Артезія. «А чого так довго?» «Ми загубилися», – неочікувано сказала Кайра. «Ми пішли глянути в один магазин деякі речі прикупити, потім в інший, і так зайшли хто зна куди. Артезія дуже не хотіла питати у людей шлях, тому ми ходили по її вказівкам, але вони не сильно допомагали, тому я згодом таки спитала дорогу у людей і довела нас сюди». Дівчинка трохи заспокоїлась. «Не відпускайте її в місто більше одну, будь ласка». Усі посміялися, замовили поїсти і познайомилися із Пайком. Під час вечері Валет ще дещо згадав. Він підійшов до чоловіка, який зараз заміщав Ольгерда. «Марвін, у мене є діло до вашої таверни. Я обіцяв Ольгерду хороший прибуток. І ось час настав. Слухай, що розкажу». Після деяких пояснень він повернувся до столу. «Що ти там задумав?» – запитала Артезія. «Ха, побачиш», – усміхнувся він. «До речі, ти добре вмієш пити?» «Ну, напоїти мене важко». «Прекрасно. Тоді у тебе є шанс стати сьогодні зіркою». «Та поясни уже», – не витримувала ельфійка. На що Валет тільки ще ширше усміхнувся і пішов помагати в організації Марвіну. По таверні почали бігати її працівники, які діставали бочки із випивкою з погрібів і викочували їх на двір, де грузили у воза і відвозили кудись. Валет бігав по тавернам і запрошував людей на цю подію. Навіть Ольгерд прибув, аби подивитися, що зараз буде. Одні тільки Вал і Артезія не розуміли, що насувається. Але коли всі бочки були вивезені, Валет підійшов до них. «Ну що, пішли за мною? Зараз буде найкраще змагання, яке тільки могло бути в цьому місті». Ті рушили слідом і дійшли до величенької площі, де було вже багацько народу, і стояли столи, за якими сиділи ті, хто хотів приймати участь. Це було змагання «Перепий всіх». Артезія, як любитель випивки, теж зайняла своє місце учасника, яке приготував їй Валет.
Як тільки прийшов час починати, мечник дав знак, і випивка полилася із бочок в келихи, які розносилися учасникам без перестану. Правило було просте – залишитися останнім учасником в тямі. Бажаючих було багато, так як треба було зробити невелику плату за участь і пити до відвалу, ще й нагороду можна було отримати. Звісно, багато любителів відключилися швидко, але професіонали трималися як треба. Келих за келихом осушувалися під схвальні крики юрби, і один за одним учасники вибували. Артезія змогла вийти у фінал, проте мала дуже сильного в усіх сенсах противника. Велика мускулиста жінка Голіаф ні на келих не відставала. Уся юрба зараз сконцентрувалася навкруги них і підтримувала своїх фавориток. Ще через пару раундів ельфійка вже почала здавати позиції. У неї почала паморочитися голова, проте інша жінка продовжувала, як нічого не було. Келих за келихом. Артезія відключилася, впавши на стіл, не в змозі більше бути при тямі. Перемогу ж отримала та незнайомка. Валет їй вручив нагороду, яка включала гроші і зуб велетня, та пройшовся, зібрав свою долю із тих ставок, які зробили люди. Також йому матеріально подякував Ольгерт, якому цей захід приніс велику виручку, і усі залишилися раді при грошах, так як багато народу стягнулося подивитися на нове для міста змагання. Звісно, воно привернуло увагу і вельмож, які були б не проти вкласти в подібні розваги свої гроші, допомагаючи цьому бізнесу. Після цього дійства усі бажаючі направилися гуляти в таверни, які влаштували цей самий конкурс. Переможниця теж вирішила продовжити приємний вечір і пішла в сім котів, несучи з собою стола із різними предметами на ньому. Наступного ранку ельфи вирушили знову в місто в пошуках магічного кравця, щоб покращити свої речі чи броню. Вони знайшли магазинчики із прекрасними речами, які, на жаль, були їм зараз не по кишені. Повернувшись в таверну, знову побачили ту велику жінку, яка сиділа за столом і перекушувала. Артезія повернулась до Вала і спитала. «Це вона вчора перемогла?» «Угу. Випила більше тебе і оком не повела». «А, зрозуміло. Треба хоч познайомитись». І ельфійка підійшла до переможниці. За столом сиділа жінка Голіаф, років тридцяти п'яти, яка доволі добре виглядала.
Стіл, за яким вона була, здавався замалим, адже в ній більше двох метрів росту. Довге і трохи хвилясте руде волосся було зав'язано в пишний хвіст і спадало на плечі. Сильне тіло грало м'язами. Одягнута вона була легко, носила шкіряний топ і настегнову пов'язку із пом'якшувачем з шерсті. Один її вигляд викликав страх і повагу. Якби не одна деталь. Її лице зараз розпливалося в усмішці, якою вона люб'язно зустріла ельфів. «Вітаю, вітаю!» Вона встала і простягнула руку. «Добре вчора позмагалися, га? Із тебе хороший супротивник». А, дякую. Вітаю з перемогою, сказала Артезія, потиснувши руку. Ти добре впоралася. Та, наше плем'я і не такі гульки робило, усміхнулась жінка. Плем'я? Запитав Валсін. Так, я Брунхільда Звір, із клану пастирів хмар. Ми живемо високо в горах Колдпік. Мене звати Артезія, а його Валсін, мовила ельфійка. А як же тебе сюди занесло? Шукаю декого. Хм, цікаве прозвище. Тебе варто боятися, Вал усміхнувся. Ха, тільки ворогам. Для своїх я біла і пухнаста. А ви що тут робите? Давно в місті? Та ні, тільки недавно прибули, відповіла Артезія, поки її співрозмовниця замовляла Елю на всіх. А взагалі ми тут проїздом. Рухаємося в Стоунроуз. Це ж столиця що під горою, ще більше оживилася Брунхільда. Так, а що таке? Так я якраз повертаюся із свого пошуку додому і була б не проти компанії. А раз ви йдете прямо через мій дім, то чого б не піти разом? Хм, гарна думка. Артезія ще повеселішала. Ми не проти, так, Вал? На що ельф кивнув, а дівчина продовжила. Але ще треба спитати Вальта, він скоро прокинеться. А, то у вас доволі велика група, підмітила силачка, допиваючи ель. Коли він прийде? Буквально через годину-дві, сказав Валсін, глянувши у вікно. Тоді давайте чекати. І вона замовила ще випити. І так вони сиділи і спілкувались до пробудження мечника і Кайри, які відразу ж спустилися вниз із цікавими новинами. Валет збіг по сходам і трохи зніяковів, побачивши своїх в компанії Брунхільди, але швидко зібрався і підійшов. Слухайте, до нас в сон пробрався якийсь мужик і пригрозив вбити, якщо ми ще будемо бити його створінь.